Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Super League Soccer, ми заходимо в Наплес, е, заходимо в центр mid, але я бачу, що ми програємо, але ми нічогісінько не зможемо зробити. Так, окрім того, що ось тут зараз трошки їх порозводить. А, так, окей, окей, Тіп, тіп біжить, але все. Не встигли ми нічого зробити, він навіть не встиг завдати удару. По воротам все, ми програли, bad luck, але нам дали сто поінтів, ми раді. А, і виходимо звідти. Так, questions. А, тут нічого немає. А, квест, точніше. А, тут, ну, так само. А, треба один матч ще виграти, і буде в нас що? І буде якась в нас класна штучка. М, окей, окей. М, Залітаємо далі. Сподіваюся, я з усім типом зайду в одну команду, бо він щось м- мощний, цей манкій. М, Так, Монкій, Монкій. Ага, в червоній чи що? Ні. Так. Ну я трошки почекаю. Так, ну він нікуди не заходить. М, Він зайшов. О, блін. Сюди, мабуть, ні. Та, ось він тут. Все, заходимо за е, голкіпера. М, Будемо дефати. Будемо дефати Манчестер Редс. Е, і все. І полетіли. Вже матч розпочався, і наші вже в атаці, наші вже летять в мега-атаку. М, Але наш чувак щось повертається сюди, і це досить погано. Хоча вони повинні йти в інше місце, м, але вони йдуть прямо на мої ворота. Ні, все. Це був розводняк, мабуть, е, якийсь, але окей. Ага. Зараз я один. А, зараз я один. І я маю зробити сейв. Я маю зробити сейв. Чікс. Е, Туду, полетів. Чувак, забирай. О. Лажово, лажово все. М, так, окей. Так, наші проходять, наші намагаються щось зробити їм, але я так зрозумів, що наші програють зараз, так? Хоча, хто зна. М, Та, наші облажались, наші віддали м'яч, але одразу виправили свою помилку і залітають, і забирають. Так. А, ну вони вже майже в їхньому воротарському майданчику, але щось вони багато разів поступалися вже м'ячем, тому зараз, скоріш за все, буде ще раз. Ні, наші в, в, в воротарському майданчику завдають удару, але трошки мимо. Не попадають. Оу, так. І. О, блін, голкіпер забирає. Голкіпер бот сильний. О, все, наші все-таки затромбували м'яч. Good. Молодці.
Так, українською, треба англійську, бем, good. Е, красавчики. Молодці, реально, що задефались. Е, і ще й забили. Молодці. Так. Е, чувак хотів завдати удару по воротам, але щось в нього не вийшло. М, І зараз що буде? І що в нас зараз буде? А в нас зараз буде ось тобі що? Так. Бенк. Забираємо і викидаємо. І викидаємо прямо на далеко. Відстань скидаємо майже в воротарському майданчику. М, В воротарському майданчику я все-таки скинув. Е, І, на жаль, е, не попали. Не попали наші, е, але заходять на другий удар, перекидаються м, і знов не попадають. Знову не попадають, я в шоці, як вони це роблять. Але, е, можливо. Так, о, сейв від голкіпера, все, в них тепер не бот, в них тепер е, нормальний чувак. М, Але в мене, типу, тут капець зараз, в мене тут контратака, блін. Oh, shit, sorry, sorry, team. Uh, sorry, team. Mm, sorry, team. Uh, вибачайте. М, м, але я щось облажався. Я дуже сильно облажався. Е, Я не, не на ту кнопку знов нажав. Треба було стрибати е, вправо, але, але я нажав стрибнути вгору. О, наше одразу відповідають таким же ж самим ударом, і е, цей чувак вже оформлює собі дубль. Дубль, красавчик. М, тепер треба далі. Треба далі їх дожимати. Е, цей Тоттенгем. Угу. Так, вони щось тут приколюються з нас, але наші знову в атаці. Е, і я сподіваюся, що зараз наші покажуть прям максимальний, в- найвищий рівень атаки. Ага, але щось поки що в них це поки що погано виходить. Е, Хоча вони, наша ж команда виграє два один. М, І це добре. І це гіпер добре. Так. Угу. Оу, shit. Shit, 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 shit. Блін. Team. Team. М. М, Так, все, ліваємо. Окей. Е, на мене вже трошки бикують. Так, центр форвард. Заходимо. Заходимо на центр форварда. Викидаємо м'яч. Угу. Так. Ти що робиш? Ти що робиш, чувак? Так. Ну, він тут приколюється, він тут приколюється з нас. Е, Я не забираю м'яч. Е, І знов не забрав. І знову не забрав, але я зараз намагався щось зробити, але в нас. Ні, в нас норм голкіпер. Норма. Так. Скинули сюди, прям е, за спини е, захисникам. Е, але е, ми не можемо, ми не можемо, е, типу, оборонятися, точніше, забирати м'яч навіть. Трошки в нас це дуже погано виходить. Е, Oh, shit. Ми програємо. Ми вже на один м'яч позаду. Я центр форвард. Я не знаю, що нам робити. Я не знаю, що нам робити, типи. Так. Угу.
Чуджух, все, я скинув. Ага, бемк, тік, ох ти. Ого. А що це таке? А що це в нас таке? Так, я тікаю, я, я біжу. Я тут. А, я не забрав м'яч. Уф, голкіпер. Який же голкіпер в нас класний. Красава, так. А, що? О, наш чувак в атаці. Наш чувак в атаці в соло. А, а, і. І красава, все. Він відповідає їм ударом, і в нас три три. Зараз мені треба буде забрати м'яч, але це буде дуже складно зробити, тому що я не вмію нормально забирати ці м'ячики. Ага, ага. Так, блін, блін. Так, все. О, наш чувак, наш чувак. Так, завдає удару і прям в голкіпера. В голкіпера входить м'яч, на жаль. Хм, так. Все, лажа. В нас о, повний капут. А нам забивають четвертий м'яч. Ні, ні, нам не забивають четвертий м'яч ще поки що. Поки що. Ми дефаємося. Голкіпер! Голкіпер, та ти що? Та ти що, як він це зробив? О, голкіпер. Ні, не голкіпер. Голкіпер. Голкіпер, голкіпер, ще раз голкіпер. Так. Угу. Так, сюди. Так, залітаємо. Давай, забий. Забий, чувак, забий. Хоч би він забив, хоч би він забив. Ні, він не забиває, я не забираю. Ми з цим типом вообще не забираємо ці м'ячі. Все, все. М-м-м. Капець. А, так. І що буде? І буде капець, так? Ні, не буде капець. А, капець відміняється, тому що наш чувак зараз а, намагається, намагається. Зараз чотири типа в воротах, три. Три наших в воротах. І ми зараз будемо намагатися забрати. Тут стільки поганців. Все, голкіпер, голкіпер, блін, що? Це капець імбовий тип. Я б не забрав би. Я б не забрав. Все, три три. Ми будемо бити пенальті. Будемо бити пенальті, я не перший, але наша команда перший. До речі, тут українці. Тут українці, це добре. Ох ти. Йоу, як? М як? Як він забрав м'яч? Хоч би наш голкіпер забрав. Хоч би наш голкіпер так само відповів би їм усім. Ні. М-да. О, я б'ю. Я, до речі, б'ю.
Бемка, гол. Все. Все, типи. Ага, я забив. А, так, перший гол, так, голкіпер. Голкіпер. А, голкіпер, голкіпер. А-на-на. Я не знаю, що нам робити. Якщо цей тип ще й не заб'є, то ми ще будемо на два м'ячі вже о, позаду. Це капець. Все, дивіться. Просто дивіться на це. Наш голкіпер не зробив жодного сейву. Сейв! Сейв, чувак, тобі ще один сейв треба зробити, а нашим забивати кожен раз, кожен раз. Наш чувак забив. Красава, п'ять п'ять, сейв, сейв, сейв. Так, давайте напишемо сейв. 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 Красава, все. Все, треба, щоб українець наш зараз е, вліпив їм такий гол. Гол, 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 давай. Давай, забий. Красава. Красава. А, все, ми виграємо. Ми виграємо. М-м, так. Що? Наш голкіпер чи так? Все, ми виграли. Ми виграли, чуваки. Все, ми виграли. Класно. М-м. Ми затащили, голкіпер прям вообще красавчик, імбовий тіпчик. Молодець, молодець. Молодець. А, так, лайк йому. Так, давайте відкриємо якийсь боксик, ось такий бемк. Е, і що мені плеєр іконка випадає? А, white, ну, біленький, таке собі. М, таке собі, так, Join Party, що тут? А, і що? О, мені все дало. А, о, в мене щось, походу, футболку дало, так? О, як же лагає, все. А, чотири на чотири чомусь мене перекинуло. А, не знаю чого. Мабуть, тому що мене запросили. Я вибрав Join Party, скоріше за все, блін. Ну нічого. Зараз чотири на чотири будемо розвалювати. чотири на чотири також норм. А, що тут? Orange, е, ну, хай буде. нуль нуль, до речі, нуль нуль. Мощно. Живем. Живем. Оу, sorry. В нього було скільки? дві тисячі чотириста тринадцять забитих м'ячів на центр форварді. Ви що? Ви що, типи? Це ще рознос якийсь? Це якийсь мега рознос. Я не знаю, як наші повинні ще й битися проти таких типів. А, але я буду щось робити, придумувати, викручуватись будемо. Але поки що можемо пострибати. Можемо поки що пострибати, поки наші забили е, гол, і це красавчик. І це зробив прям красава повний, тому що м, якби не він, то ми б зараз е, програвали. А зараз у нас нічия. У нас зараз нічия, наш чувак забирає. Вау, ау, в нашу забрали. Угу. Так, сюди. Пас, пішов.
О, блін, sorry. Sorry, sorry, sorry. Так, давайте reset. Е, можливо. Можливо, буде краще, е, якщо я буду не голкіпером, а кимось іншим. А кимось іншим на якійсь іншій позиції. Так, окей. Воу, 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 воу. Так, все. Все, треба наздоганяти цього типа. Так. Блін, я не забрав. Фу, голкіпер. Та ти що, голкіпер? Голкіпер. Так, наш. Наш забирає і залітає, і забиває чи ні? Ти будеш забивати? Він голкіперу віддав в руки. Він просто в руці віддав голкіперу. М'яч голкіперу в руці дав. Ти що? Ти що робиш, чувак? М-м- я так зрозумів, що у нас халепа. У нас мега халепа. Ні. Голкіпер. Голкіпер робить другий сейв поспіль. Так, ми програємо зараз два один. Але я сподіваюся, що цей чувак забиває все-таки е, перший його забитий м'яч. Е, нормас. Нормас. Далі, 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 далі. Ще раз далі. Полетіли. М, так. Ага. Так. Намагається він щось там прокручувати. М, але я ось тут стану біля воріт. На всякий випадок. М, Опа. Так. Все. Все, типи, так. Бем, в воротарський майданчик залітає м'яч, і ми виграємо. І ми виграємо, цей чувак а, дубль оформлює в цьому матчі, і це капець класно. Це капець класно. Вау, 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 вау. М, так, два три. два три, типи. Йоу, ми розвалюємо два чотириста в чувака забитих м'ячів, а ми його розвалюємо, а ми його тупо розвалюємо. Оу, shit. А, ну, схоже, що мені не можна давати м'яч. Надовго, не дуже довго. А, особливо в контратаці, бо будуть халепа, буде халепа, і в нас халепа вже. В нас вже халепа. Так. Угу. Так, відходимо, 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 все. Я на позиції. Я хоч і не голкіпер, але додаткова оборона е, не буде зайво. Вау, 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 вау. Вау. Він забив. Але як? Але як він це зробив, блін? Ну, блін. Це погано. Це дуже погано. Це поганий знак. Це дуже поганий знак. Так. О, так, забий. Забий. Давай, забивай, красава, все. три чотири, три чотири. Чуваки, чуваки. Ви що робите? Цей чувак вже дубль чи хет-трик вже? Хет-трик нібито. Нібито вже хет-трик навіть. І це капець. І це прям мощний капець. Е, такий вау. Такий прям вау. Так, hello, він пише. три чотири. Три хвилини в нас залишилося. Завдає удару і забиває, і забиває.
І топ. Топ. Все, ми чувака виносимо, в якого два чотириста забитих м'ячів на одній, на одній позиції. Е, і типу, і нам це easy. І в нас це easy прям. Для нас це прям easy win. Все, я забиваю. Я також забиваю, відзначаюся в цьому матчі. Бемк. Все, я так зрозумів, він спеціально це робить. Він, типу, е, хоче, щоб ми позабивали йому, а ми потім. Е, а він потім прокинеться, типу, і наваляє нам. Але такого не буде. Такого не буде, типу, тому що, тому що ми набагато сильніші. Ми набагато сильніші за нього. Ми сильніші, во, голкіпер дефає. Е, голкіпер робить сейв мега пасу, точніше, мега удару е, від мега типа. Просто на easy. Просто на easy. Ага. Ага, цікаво. Цікаво, голкіпери, не підведи. Він підвів. У, це погано, це вже дуже погано. Я не знаю, як ми будемо це робити. А, але ми ж виграємо там чотири шість. Чого я боюся? Кого я боюся там? чотири шість тащим, а я там когось боюсь. Так, смішно, дуже смішно. А, так. Ага. Вау. Так. Добре. Добре. Вау. Вау. Так, і це гол. І це гол. І це сто відсотків гол. Цей чувак вже чотири м'ячі забив, чи п'ять навіть. Ну, чотири, чотири. Е, і це капець. В нас же рахунок три сім, а чотири сім. чотири сім нормально, це рахунок. Мені подобається, мені капець, як подобається це діло. Вау! п'ять сім. Е, цей чувак намагається е, і далі, і далі, і далі забивати. Але, я думаю, ми йому не дамо. Е, ні, ну ми будемо їм давати, звісно, це діло. Це не заборониш е, в жодному разі, але ми хоч... Хоча б, хоча б, хоча б. Так. Ну, чувак. Я жовтий. Дай мені пас. Ні, так. Ні, ти мені не даш пас. А, о! Ти голкіпер, ти, ти що? Та ти що, як? Але як? О, в нас бана. В нас читери. В нас мега читери. Читс. А, читс. А, так. Це чити. Це реально чити? Я не знаю. А, шість сім. Як я вам і казав, він хотів зробити так, щоб ми типу їх розвалили, а потім... Ага, тримай. Тримай пас. Тримай. Ага, і все. Восьмий, восьмий, восьмий. Бемк, гол асист сюди. Гол плюс пас у мене. Ой, гол плюс асист у мене нормас. Нормас. шість вісім. шість вісім. Теж норм. А, так, хвилина. Ух ти, блін, в мене нема нікого. В мене нікого нема, блін. Що робиться? Що робити? Що робити?
Oh, no. Ні. Ні, чуваки, все, я зайшов. М, Я зайшов, нас двоє, він один. Він один, нас двоє. Ага, щ- я не буду йому віддавати тоді пас. Так. Ого. Так. Ага. Забиваю? Ні, не забиваю, але я перший. Але я перший на підбирання. І це мега класно. Це мега класно. О, вау, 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 вау. Ні-ні-ні. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Е, я облажався. Я мега сильно облажався. Е, чувак, він своїх позвав, я так зрозумів. Е, і тому вони нас виносять зараз. І тому вони нас зараз виносять. Так, відкидаємо туди. Ні. Так. Я буду ось тут бігати. Я буду ось тут з цим типом бігати. А, а, так. Сюди одразу передав пас, як я тільки що звалив від е, звідти. І все. Воу. Так, назад. Назад, відходимо. А, так. No. No, no, no. Ми вже виграємо. Ми, точніше, ми вже програємо. Так? Зараз скільки в нас рахунок? дев'ять вісім. дев'ять вісім, блін. Серйозно? У нас, блін, рахунок дев'ять вісім. Ага. А, забивається і не забивається. Не забивається. Це. Ні, це наш. Це наш. Це наш чувак. А це вже не наші. А це вже далеко не наші. Ми програли. Вітаю вас. Тому кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі до цього відеоролика. Е, і давайте чекнемо, чи є місця в Тоттенгемі, нема, тому ху- дякую вам.